Доброго дня, друзі! Хочу вам зняти відео. Приїхала до мене така машина Fiat Scudo. Fiat Scudo 1,9, простий дизель. Каже людина, щось стукало, стукало, і якісь детальки, каже, коло мотора впали на защиту. Каже, може, якийсь кронштейник, каже. Бо стукало і заглохло, він сам не знає, чи заглохло, чи він сам зі страху заглушив. І покажу вам таку поломку. І показує мені такі детальки, які він на захисті знизу мотора знайшов. Хто майстри, хто робить машини. Отакі він детальки знайшов. А те деталька, виявляється, відвалилася. Хто розуміє, попросився поршень на волю. Щось йому там тісно всередині поршню було. І попросився він на волю. Чоловік ніби старший, нормально їздить. Ну, така в них є трошки слабинка, то є четвертий від ремня.
Така в них є слабинка. То я другий мотор роблю. Такий з такою проблемою. Трошки в них буває така слабинка. Блок розбило, поршень теж потрощило, не знаю, що з колінвалом. Кому попадалося такі машини на ремонт, чи в кого своя машина. Коментуйте, що там, чи воно колінвало, чи в більшості колінвал тріскає, чи не тріскає, чи гне його, чи не гне. Ну, ми, звичайно, будемо то все розбирати. Треба другого блока, другий поршень, бо його вже там нема по кусочках піддоні, напевно, ну та точно. Бо як він шатун внизу вже, то треба буде поршня, треба буде блока, одним словом, треба цілого мотора. Не знати ще, що з головкою блока циліндрів. Там. Та й таке воно танці. Треба все потрошити, розбирати. Треба розбирати передню решетку, бампер, телевізор і півосі виймати. Напевно, що так. Виймати півосі і з коробкою просити його на волю, а там вже будемо боролись. Зніму відео, що там з ним, як воно все виглядає, і в процесі теж відео буду знімати. Ніби мотор нормальний, і машина нормальна, і людина адекватно їде. Ну, вічного нема ніц. Прості дізелі вони не люблять топити, але ну, той чоловік точно не тиснув на педаль, бо він старший, він не любитель того. Він на роботу їздить. І так воно йому сталося. Була в нього ще перед тим теж така сама машина. Ремінь генератора оборвався.
Попав під зубчастий, перетерло защиту зубчастого ремня, попав під зубчастий, проскочив ремінь, так в клапана вперлося поршнем, що колеса юзом пішли. Думали вже моторовий каюк. Перед тим в нього теж така самісінька машина була, він навіть того ж самого кольору взяв. Думав, моторовий каюк. Як на всякий випадок, ну, був впевнений на 99%. Думаю, накину ремня, виставив по мітках, то все. Я на ключик, вона тирк завелась. При такому великому ударі, що аж колеса юзом пішли. Не знаю, що воно, і ні шатуна не зламало, ні нічого. Було трошки клапан, напевно, підігнуло. Зразу диміло. Потім підклинював клапан, підвисав, постукало, а потім робилося, чуть-чуть підігнуло, певно, клапан, але обійшлося тим заміною ремня і защитою ремня, там пластмасова така йде. І за такою защитою пластмасовою там знизу. Там де. Трошки зразу піддимлювала, але по ремонту, просто по кошту. І вона і їздив рік часу, потім її продав, бо в ній кузов був поганий вже. І рік часу їздив. Ну, вона десь трошки чуть-чуть так мотором хитала, бо то там вже не ідеально, але не робилось нічого. Буквально. А тут нормально їхав. Цок, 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 цок. І поршень, шатун попросився наверх. Так що, друзі, дивіться, лайкайте, кому цікаво, коментуйте, в кого таке було, що, які моменти. Мені теж цікаво, я теж, як то кажуть, ціле життя вчись і все одно помираєш, всього не знаєш. Різні є випадки, різні моменти, всього ніхто не може знати, ні ви не можете знати всього, всіх моментів. Але то таке. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду радий.